Коротше, нам надоїло розмотувати, ми вирішили примінити ніж акуратненько. І показати красоту поверхні. От. Бульбахи. Оце були бульбашки. Така структура рапата. Це бульбашки стали і не змогли нікуди вийти. То є нормально. Рядом з них гладесенька полірована поверхня, через яку видно, до речі, три де пластик. От. Тут був тільки один шар матерії і він прозорий зробився. Тут теж багато бульбахів. То, що я і казав на сигналі надиктовував, що з бульбашками дуже важко боротися. Вони туди попали, все. Витягнути їх, якщо вони вже там, витягнути їх звідти вже тяжко. Но нам не треба. Дивіться, яка міцна штука вийшла. Просто. Знаєш, на що мені воно похоже? На деталь миноискателя. Катушка миноискателя, реально.
Угу.
Дуже похоже. <laughs> Ну, металлоискателя, да.
Металлоискатель.
Ну що, розпаковуємо далі, в общем-то. Нас цікавить саме ці тонкі місця, як вони зробилися. Бо там то все понятно, що воно буде міцненьке, довговічненьке, а тут ці тонкі місця.
Десять шарів.
Ну тут да, тут дебела кількість. Ми навіть не считали, скільки мотали, скільки влазило. Коли вже не влазило, то перестали мотати. Відідрав я ці всі бандажі. Віддирати було важче, чим за, за, заложувати. От така красота вийшла. От у нас бульбахи повітря. Ну, ми з ними нічого робити не будемо, нас все влаштовує. Така от товщина. На жаль, я не заміряв, скільки у нас ісходна товщина була того, тої штуки, щоб ми знали, скільки нам наложили. Ну, тут три-чотири слої оцієї тканини. От. Ну, приблизно воно більш-менш рівно. Структура три де пластика просматрюється через нього. Ось. Ну, а ці чорні полоски — це маркер. Ми розмічали, як ткань розрізати. Грань якби дуже гарно зроблена. От видно стики матерії, але вони ногтем не відчуваються абсолютно, тому що епоксидка все запливла сама. Так, ну і інтрига, як же ж воно стикується з тою штукою. Получилось рівно чи получилось криво? Так, оце у нас верх. Ну, воно якби дирка не тут, але то не важливо. Дивимося.
Є мікрощелочки до міліметра. Ну, вони якби, якби ця драпата структура, десь горбинки тканини, вони якби там просвіщуються. Ну, ми то за силіконом зробимо силікон, прокладку силіконову, і воно буде якби служити. Так то лягло хорошо. Таке воно стало. Ну, трошки в габаритах збільшилося, але ми тут теж додаємо зараз тканини, і воно, в принципі, буде то на то і вийде. Продовжуємо наші забавки. І зараз одночасно хочу зробити і пост подяки за подарунок від місцевого бджоляра. Такі дебелі шматки воску натурального. Натуральні шматки воску він нам безкоштовно надав для роботи. І також парафін. Парафін доволі твердий, нам підходить. От зараз беремо цей воск і, не відходячи від каси, його на водяній бані плавимо. І потім вмокаємо оці болти, різьбу, отак хоба-хоба, вони обвощуються. І то нам треба буде для того, щоб воно не залипло. Це тимчасові в нашій формі болти будуть, а ці будуть вклеюватися назавжди. То ми теж їх. Там, де не треба, щоб воно приклеїлось до різьби, ми вмочнемо воск, а там, де треба, от постільки, ми в воск вклеювати не будемо. І воно тут вклеїться навіки в наші, в наші деталюхи. От. Ну що, продовжуємо. Якби все у нас по-старому. Епоксидка розжижається на гарячому. І отам ота блямба желізна теж гріється, щоб не на холодну воно було епоксидку ложити, а на гарячу до желіза. Ну і щоб там ніякого конденсата водяного не завелось. Ну і також от у нас вже танкові петлі вже підійшли, вже вони сухенькі. Наливаємо, акуратненько наливаємо, стараємося, щоб воно потім нон-стоп йшло. Бачиш, можна ближче, бачиш, як починає воск плавитися. Можна ближче, на двоєчці. Плавиться і сповзає. Ось. Подивимося, щоб не переляти куті меду. І хай воно на водяній бані отак кисне. На водяній бані.
Це трошки довго буде. Ну, люди, яким дуже треба бігом-бігом, пишіть в коментарях, що ви би то зробили на газу. І було би вже швидко. Ви би спалили би той воск на газу. Зато швидко. Ну ми не вміємо так ще робити, ми вміємо тільки на водяній бані, на жаль. Ми то будемо вчитися, як на газу робити. Але поки що ми не вміємо. Поки що ми тільки так вміємо. От, і воно
Початковий рівень.
да, в наших домашніх умовах. От воно собі там плавиться помаленьку, потихеньку. І зараз буде лавіноподібний ем, е, якби процес. Чим більше поплавилось, тим більше воно передає тепло до інших цих. Ну і ми ще будемо підкидати в топку, бо нам треба, е, щоб туди вліз оцей болт на сто, отак от. Ну, туди вліз повністю, бо це в нас технічна типу струбцинка, треба, щоб ми його потім могли і відкрутити. Ось. Ну, таке от нехитра маніпуляція. Ну, але чомусь далеко мало хто його може зробити. Ну, того, що люди не пробували. Надіюсь, після цих відео, якби пояснювальних і обучаємих, люди повірять в свої сили і також зможуть це робити в домашніх умовах. І буде ще більше деталей для бронетехніки для ЗСУ робитися з пластиліна, воска і скотча. Але вони будуть якось так получатися, тому що це хендмейд. Скрепше, ніж Укроборонпрома по всіх ГОСТах, но не існуючі. Що краще? Того, що нема, но прийнято на вооруження, чи то, що є, ну, таке хендмейденьке, поки що. Ну, з кожною ітерацією ми будемо робити все більш, більш, більш міцніше і зручніше. Тому що ми працюємо над помилками і будемо то робити. Так, ми зараз маємо зробити таку штуку, завоскувати якби, болт, щоб він не приклеївся до епоксидки. Як то робиться, то робиться дуже просто, методом окунання. Раз, окунули, вона моментально якби засохла. Так як сталь холодна, там лишні капельки нам не важливі, беремо в цей, ну то, що воно може бути гаряче, і доокунаємо його ось. Все, тепер цей технічний болт, він більше не, ну, не застив, не приклеїться до епоксидки. Тепер нам треба ще додати, ну, якби мілочушки, як покажу робити. От беремо на дротик, гаєчку і туди просто тільки сміло хуяк, вибачте, окунаємо. Все, вона вже вся в воску і різьба в неї те в воску.
Руками не беремо, скидаємо. Ну і так само шайби. Ті шайби, які нам технічні, не потрібно, щоб вони якби приклеїлись до епоксидки, ми їх точно так же методом окунання покриваємо воском. Ось. Воск він м'який, він то все зробить. А оці от болти короткі, ми, вони там мають вклеїтись намертво туди в епоксидку, але не всю. І ми обробимо оцю поверхню, кусочок, який має вклеїтись, ми його не будемо воскувати, а там, де не має клеїтись, ми завоскуємо. То все робиться приблизно на глаз. От. Беремо легенько плоскогубцем і дивимося, скільки нам треба його окунути. От, десь так. Тобто воно десь так, десь приблизно так захистилося, а оце все буде, якби, ми потім ще розчинником ацетоном обробимо, щоб вже прям вклеїлось, вклеїлось. Але то не важливо, бо в болта є шестигранна головочка, яка обійдеться епоксидкою з композитним матеріалом, він там буде вже вклеєний. На тих навантаженнях воно буде працювати. В общем-то, така от номенклатура, що нам робиться і як воно то робити методом окунання. Все дуже просто. Ну, невеличка ремарочка, ми перемістилися на кухню, тому що ми не змогли довго так чекати, скільки треба. Ми на водяній бані, ото все розігріли і воск розігрівся. Так ми робимо підготовчі процеси. Оцю кришку готову, яку ми зробили в попередньому відео, ми підготовлюємо для того, щоб скле... якби спозиціонувати її до цієї деталі разом. Тому що у нас трошечки вийшла нерівна поверхня, якби площина є, але вона трошки ями і долини. І щоб ми не прокладку не робили і не душили через ту паронітову прокладку його, беремо її пальцем переполовинюємо, ну, щоб вона стала на ребрі, приклеюємо. І за що того, що він тоненький скотч і трошки тягнеться, він, як бачить, обжимає, ідеально обжимає цю поверхню. Тобто тут він вже його обжав. Ге? І ми собі отак крокуємо. Не знаю, як вам видно, мені якби видно. І воно його обжимає. Тому що ми широкий скотч тільки на цю поверхню зробили, а якби торець у нас не захищений. Бо якщо запливе епоксидка, то ми його не отщелкнемо. Ну, це буде срака морока. Тому що, я повторяю, ці деталі з три ді принтера, які ми зараз обклеюємо, вони не були ізначально проєктовані до того, щоб їх обклеювати якби композитними матеріалами. Тому так, ви бачите, ми з перехльостом вернулися в ту точку, звідки вийшли. Ось. Не чекати.
Зараз ми його все пальцями в напрямку, якби сюди і сюди приглажуємо. Випускаємо весь в повітря. Ой, получається якби така монолітна поверхня. От, і все. Хто дуже мнительний, може ще скотчем широким, там де ми закінчили, його перемотати, щоб мати гарантію. Ось. Тут така от технологія. Ну і зразу е, у нас, як бачимо, стоїть оця штука, желізна блямба. Ми теж її маємо зараз ці болти викрутити. І в нас є дві якби привалочних поверхні. Поверхні, які стикуються з агрегатом тим. Тобто оці посадочні і оці отвори. А тут у нас є площина, до якого воно прикручується до агрегата, привода того всього, цього равлика, компресора. Тобто тут не має бути ніякої епоксидки, напливів і так далі. Якщо ми зараз не заклеїмо скотчем, воно туди налипне і нам доведеться зашліфовувати болгаркою. І вигрібати якось з тих от штук. Щоб цього не робити, ми зараз візьмемо і його заскотчуємо скотчем весь цей квадрат повністю. І відповідно зсередини теж, але без болтів. Тобто, ну, у нас нема, у нас нема можливості прям покроково знімати туторіал, як то все робити, робити. Но ми стараємося хоч якось вклинитися під час робочого процесу, щоб хоч якось показати. Тобто, ну, зрозуміло, беремо скотч і обклеїмо. Да, ця штука у нас тепла, то що вона лежала на грубці. Ось, щоб до теплого, по-перше, влага з нього гарантовано іспарилася, якщо вона є, бо зараз на вулиці у нас йде сніг. Може конденсуватися влага на металевих поверхностях. Це раз. І два, до теплого дуже гарно буде приставати і скотч, і епоксидка. Ось так. Ну, все, зараз ми виложимо, скільки треба всього того, <laughs> щоб то заклеїти, щоб було видно, наскільки це морочлива технологія, коли воно ізначально не було продумано до того, щоб його робити. Вроді кажеться, це обманчиво, обманчиво проста технологія, що в тебе є всі деталюхи, склей його. Ні, не, так ні. Воно ну, не продумано, щоб його обклеювати. Ти мусиш оце от, це дрантя робити, щоб воно його обжало. Ці прорізі, ці всі розграфлення, ці всі чертежі, бо іначе воно його не обіжме і не буде міцної поверхні. Це дуже багато дурної непотрібної роботи. Так що це обманчиво, ну, щоб воно вийшло міцне, щоб воно в кінці кінців несло ту нагрузку, як воно має бути.
Воно не буде таке крепке, як оригінальний алюмінієвий равлик. Ну, воно буде достатньо крепке. Але щоб воно таке було, треба ці матеріали з'єднати, які не з'єднуються. Там сталь, три де принтерний пластик і заготовки під наш композитний матеріал. Це буде текстоліт. Текстильний текстоліт. Не є скло текстоліт, це буде у нас текстоліт звичайної джинси, тому що це настільки швидко припадочно ми маємо робити, що у нас не було можливості щось краще підібрати. Але це теж достатньо добре буде. Щоб нас легше було потім це всі скотчі, пластиліни, пінопласти звідти вигребти, я обмотав кевларовою ниткою ось тут, і воно виходить сюди. Такий от є шнур. І ми його після того, як то все максимально вигребемо, ну, руками, іншими пласкогубцями інструментами, кальонною кочергою, ми візьмемо, потягнемо за цю штуку, і воно його візьме отак от жужмом і теоретично витягне. <laughs> Ну, якби маємо більше шансів, щоб витягнуло. Ось. Ну і також я тут так само обробив торець цього нагнітального патрубка, щоб це був торець, тут теж таким самим чином обійшов скотчем, щоб воно все держалося кубки. Ось так. Коротше, куча, куча, куча непотрібної підготовчої роботи, куча лишніх технологічних операцій. Надзвичайно марудна справа. І це якби разова акція до Чорної п'ятниці. Ми вирішили теж до Чорної п'ятниці зробити разову акцію. Оце от просто гуляй на всі гроші, що кажуть. Це просто дні вилітають на те, щоб оце от все просверлити дірочки, пластилінчиком його позамазувати, щоб потім кевларчиком його прошити. Це, по-перше, треба зробити, а перед цим треба все продумати наперед. Тут, ну, сотня технологічних операцій, які один з одним мають з'єднуватися. От.